Ну, сьогодні у нас відбувається захід, який пов'язаний з народженням і заснуванням нашої лікарні, яке відбулося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, саме першого березня, наказом по облздраввідділу е, Рівненської області. Ми знайшли цей наказ у наших архівах і, відповідно, захотіли, ну, запровадити такий день, назвати його Днем лікарні. Відповідно, запланували ці заходи і нагородження, а також е, ну, придумали таку нагороду, як в номінаціях різних, як е, гордість лікарні. В різних номінаціях це лікар року, медич-, медична сестра року, е, колектив року, це наші партнери, яких ми відз-, відзначаємо, які нам допомагають і гуманітарною допомогою, і, і, е, наукою, там, і, і таке інше. І сьогодні, крім цього заходу, що ми святкуємо день народження нашої лікарні, а саме сімдесят два роки на сьогоднішній день, ми ще хотіли провести такий захід, який би об'єд-, який би об'єднував громади, медичні громади нашої області і нашу лікарню. Про що с-, е, саме йдеться? Про те, що ми не завжди можемо отримувати, е, зворотній зв'язок від первинної медичної ланки до нашого третинного, третинного рівня. Ті проблемні питання, які виникають між, е, між первинною, знову ж таки, третинною ланкою. Ми сьогодні отримали, е, масу запитань, які, які вже давно визрівали і які потребують певних оперативних рішень. І це дуже добре таке, ну, спілкування, а зараз вже відбувається неформальне спілкування. Е, Я думаю, що ті проблеми, які виникають в зв'язку з входом всієї нашої меди-, медицини в медичну реформу, я думаю, що вони будуть вирішені в найближчий час.
Ну, я вважаю, звичайно, він потрібний, тому що багато те, що сьогодні було сказано, ми для себе взнали нове. Ми бачимо, що обласна лікарня активно розвивається. От, е, ви бачили сьогодні ті комунікації, ті питання, які виникали е, сьогодні, е, дякуючи директору, він дав е, нормальне роз'яснення. І хотілося, щоб е, ну, такі зустрічі були частіші. Хоча всі такі спірні питання, вони в нас завжди, наш департамент проводить регулярно наради, і ми їх там розбираємо, але те, що ми побачили сьогодні наочно, буде багато, ну, для себе взяли багато нового. Я дякую їм, що вони організували таку чудову зустріч сьогодні. І вітаю їх з їхнім святом.